Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал. Усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Будемо раді кожному, хто підтримає наш канал і підпишеться або поставить вподобаєчку. Так, сьогодні 29 вересня, передавали приморозки, так воно і було. На рано весь садок був покритий білесеньким намистом. Був перший приморозок. Зараз чуть-чуть температура піднімається, сонечко вже виглянуло. І хочу подивитися, зараз показати, як почувають себе трояндочки, які вони стійкі і як вони перенесли перше похолодання. Ось так. Тут у нас молодесенька першорічка Хензештадт Росток. Почнемо з неї. Гарнюня. Ось як яскраво мідно, жовто, така красуня. Маю великий кущ, пізніше покажу. І ось тут хотіла так, щоб відтіняти, гарненька першорічка, весною посаджена. Неймовірна красуня. Хензештадт Росток. Роса на листочках, вже сонечко. Ось. Так, неймовірна красуня Ліонс Роуз. Недурно вона відзначена знаком. Ось. Зараз вона себе почуває краще. Ой. Якщо спекотно, вона довго, в мене одна єдина до неї претензія, що довго не тримає квіточку, а решта без зауважень. Дуже гарна троянда, абсолютно нічим не хворіла ні разу. Це у мене вже, напевно, третій рік. Ліонс Роуз. Так, як завжди, Омаж Барбара. Ось де стійкість, надійність і рекомендація. Ні тобі сонечко спекотне, ні тобі холод, ні дощ. Абсолютно нічого цій витривалій красуні не мішає квітувати. Отак вона буде до морозів стабільних. Думаю, що у нас вже так не буде. Ну, ще сьогодні буде холодно, вночі, звичайно. День-два і ще трошечки буде тепліше. Омаж Барбара. Моя першорічка, новинка Country Blues. Неймовірно стійка троянда. Оцій квіточці уже тиждень. Вона квітує тиждень. Це у неї третє квітування. Все на пуп'янках. Думаю, що ще встигне. Може, буде трошечки тепліше. Country Blues. Мені вона дуже сподобалася. Гама передається один до одного.
Ось ця така, що кажу, тиждень квіточка. Зараз у пуп'янку дуже красиво такі перлинки роси після холоду. І вона тут поруч так, з принцеса Киші. <laughs> Чомусь вона захотіла отаку квіточку показати в самому низу, прямо біля землі. Також в пуп'янки у неї. Хоче квітувати втретє. Принцеса Киші. Надзвичайно стійка квіточка у неї також. Дуже довго, дуже довго принцеса Киші. Я ніколи раніше такої кольорової гами у мене не було. Таких троянд захотілося і не шкодую. Ну, прям так дуже відразу привертає увагу. То нова клумба, яка ще тільки робиться. Але оцей дует Кантрі Блюз, принцеса Киші, ще тільки квіточка, бо вона починає. Але надзвичайно довга, також стійка квіточка довго тримається. Сказати, що гарна? Так. Сказати, що красуня? Так. Надійна? Так. Гідна. Ну, синонімів, скажімо, можливо підібрати надзвичайно багато. Ювілей принца Монако. Це в мене пересаджено в монопосадку. Яке забарвлення. Нічого також є. Це друга, скажімо, нібито рідна сестричка. Ну, це я ж, звичайно, жартую, омаж Барбари. Пересаджена, перепросила. Вона собі квітує тут, наростила кущик вже ось, вся в пуп'янках. Я навіть не рахую, я тільки так чуть-чуть вже самоверхні були, позбирала суцвіття, низько не обрізала, бо вже знаю, що треба, щоб дозріли. Також усі пагони. А вона собі знову квітує, набирає. Ось де стійкість, надійність. І кажу, як для монопосадки кращої неможливо і знайти. Ще я собі хочу тут через раз, у мене тут посаджено 4 ювілей принца Монако. Зараз замовила 4 подібні. Сюрприз буде, звичайно, навесні. Дуже також стійкі, в такій кольоровій гамі трошечки інакші. Думаю, що буде дуже гарно. Ювілей принца Монако. Так, букет парфе. Питаються мене дівчата минулий раз, якщо хто буде бачити, хто мене питався, перевагу Артеміс чи букет парфе. Так, подобається мені також і Артеміс, але є одне але. Букет парфе набагато довше тримає квіточку, може бути і як для букету, як зрізочна, неймовірна красуня, також невибаглива. Ось в неї Таке квітування на даний час. Це, рахуйте, кінець, це вже вересня, жовтень місяць. І букет парфе ще хочу, дуже хочу, щоб вона встигла відквітувати. Неймовірна красуня, подобається мені недурно. Кажуть, що це букет нареченої. Ось так починає, особливо зараз тримає вона свій колір. Влітку довго рожевий не тримає, стає біліща, а зараз оцю розовинка в неї є. Маю поїздку, спішуся, напевно, буду неякісно, але хочеться показати ще, які красуньки. Після так, букет парфе. Якщо кажу, як для мене, між двома, я б вибрала, дала перевагу букет парфе. Хоча Артеміс також дуже в мене щедро квітує. Так, першорічечка Комтеса, сестричка Августи Луїзи, це вже не жарт. <laughs> Акварелька Комтеса Августа Луїза, це такі собі сестрички подібненькі. Ось вона в мене першорічка весною посаджена. І також вона зараз ще тримає стрій. Ось така комтеса на сьогоднішній день. Поряд. Так, ну як же ж ти називаєшся? Зараз пригадаю, вся в пуп'янках. Ой, так, тут джеліта. Також вона не казала не один раз, що вона отак і квітує. Такими, то одна сторона, то друга. То справа, то зліва, то знизу. Ось вони ще так там приховалися, красунечки. Боже, їх гарно передає. Ще трошечки так рано настрашили, такий холод весь, все покрито, прям такий килимок був срібний. Вже морозець. А тут починає усе од роса, усе відходити. Красунечка. Зараз я призабула, вувузелу хотіла показати. І отак, не знаю, чого мені так. То наша джеліта. Тут один кущик ще тримається, звичайно, Ешлі. Красуня неймовірна. Верхом також. Ай, сонечко. Вже такі давно ці квіточки. Вернулася до вувузели. Також вся ще в пуп'янках. Це також третій раз. І першорічка весною посаджена. Ось наростила, як гарно. Вувузела. Не забула я тебе, не забула. Ось як гарно. Канделайт. Весною також посаджена першорічка. Такий ще невисокий. Ось це за рік. Наростила собі кущик, також вся у пуп'янках.
Квітує дуже, я скажу, що навіть без хвиль. Отак постійно собі щось випускала, хоча першорічечка малюнька з Веронікою. Надзвичайно ж казала я, як знімала відео про але півень задиристий виспівує. Так, багаторічники. Вероніка також надзвичайно декоративна. Ось вона собі так після зрізки знову квітує наповну. Канделайт кущик. Дуже мені подобається. Гарна троянда. Мішель Друкер, боже, це вже я навіть і не хочу казати. Ось там вона вся по тій стороні кущик відквітувала, і тут собі вона набирає. Красунька неймовірна. Ось так. Мішель Друкер. По правій стороні ще буде нас трошечки тішити. Ще квітує. Ізідаст. Так, хоча вона не тримає довгу квіточку, але ось яка рясна, яка щедра Ізідаст. І яскрава така дуже. Привертає до себе увагу. Інститут Люм'єр. Ох, сонечко, напевно, буде бликувати сюди. Тут ще Каралуна думає сквітувати. Здорова від низу до верху. Ось така в пуп'янках. Також, ну, дуже цікава в неї квіточка. Ще от-от-от-от. Тут Сюрір Дюхаур. Позбивав був град квіточки, але нічого. Сюрір Дюхаур ще вона нас потішить трошечки. Ну що, поезія? Чого ти так пізно ще хочеш квітувати? Ось яка ти щедра і чемна. Ось вона ще собі задумала в пізню осінь видати от стільки пуп'янків. От тобі і поезія. Тут вона другий кущик джеліти. Це я показувала перше на одній клумбі, зараз на другій. Така от поезія. З лавандочкою підбита. Красунька неймовірна. Ось вся в пуп'янках. Міябі ніяк не заспокоїться. Ну, не знаю. З перший рік якось я подумала розчарування, не наростала. Мала такі 2-3 пагони, а зараз кущ розрісся, шикарний і широкий. Ну, якраз мені тут не треба вищої, така якраз, як вона тут є. Вона в мене на другій лінії.
Перший план у мене низенькі такі спреєчки і низенькі флорибундочки. Зараз тут Міябів другий, ще є третя лінія. Якраз вона мені тут підходить. Лоран Каброль трошечки, звичайно, вище. Я до нього взагалі ніяких претензій. Це троянда, яка квітувала ціле літо, без зупинку. І зараз ось, ну не шкода, шкода, звичайно, мені його. Гляньте, що робиться. Весь в пуп'янках, чи встигне проквітувати. Кажуть, що він хворобливий, ну не знаю. Я думаю, що залежить ще багато і від прищепи. Ось Ешлі, другий кущик, що в мене, що повторений. Надзвичайно красуня. І дощі були, і град, і всякі погоди. Сонечко тримає на відмінно. Ось сьогодні холодно було. Ешлі, от ще тут такий базальник, але ж, хоча фотографію роби ще раз. Ось який красень. Це такий базальник випустив і аж похилився від ваги. Похилився від ваги, звичайно. Тут ще в мене красота Марія Терезія не перестає дивувати своєю надійністю квіточок. Наверх піднялися Чандос Б'юті. Боже, це моя любимка. Ану, як гарно. Ну, чого ти так високо піднялася? Скажи, ти ж знаєш, що я не люблю, коли так високо тут мені піднімаються. Але ж запах, боже, неймовірно. Шлейф, шлейф. Яка там Шанель, які там закордонні парфуми. Ось де настоящий шлейф парфумів. Ану, красунечка, всякі неймовірні пуп'янки. Чандос Б'юті. Цикламен П'єр де Ронсар, ще я вже почистила, ще вона десь там поодиноку красу видає, виглядає ось ще як. Ще позаду є. Поряд корал желе біля Ешлі. Тут, може, вже не передасть трошки, ніби якийсь тіньок. Ось корал желе. Дуже тут незручно посадила. Недобре це я зробила. Тут ще Августочка Луїза не перестає дивувати, також піднялася на третє квітування. Ось така красунька. Показувала я контесу. Ще акварель також. Ще акварель також квітує на іншій клумбі. Ось в мене Августочка Луїза. Це її базальники такі високі. Тут в неї пішла вона собі так квітувати. Ще підійду, зараз не буду виключатися, куди до Хензештадт Росток. Тут моя Хайді Клум.
Красунька і ще не перестає дивувати. Ой, то я вже ж так недобре. Хензештадт Росток. Весь в пуп'янках. І що? Ой, ще сусіди включили якусь штучку, аби мені мішало. Ну нічого, вже хочу показати. Думаю, що проквітує, що вся в пуп'янках Хензештадт. Трошки спізнюється цього року. Неймовірна. Це в мене другий кущик. China Girl. Також там. Ну і, звичайно, що хочу сказати. Гляньте, що <laughs> і знову ж таки, як починала сезон, так і закінчую. Третє квітування. І поміж то є, гляньте, ось моя макароса, вся в пуп'янках. Але поміж то вона завжди між хвилями видає. Оце ще квіточка. Мені просто її шкода. Ось краса моя. Неймовірна, не знаю, як мені повезло, чому. У мене саме такий здоровий кущик. Ні, минулого року в неї була борошниста роса. Це я вже казала, не буду нічого приховувати. Завжди кажу, як є. Цьогоріч ніяких претензій. Полікували. Ось ця вже в таких одиноких пуп'янки, хоча це флорибунда, це третя така вже настояща хвиля. А це вона завжди отакі має поодинокі квітування. Так, бачу, що сусіди щось, напевно, зрізають дерево в садку, будуть мені мішати. Закінчувати буду так на макаросі. Кажу, як починала, так і закінчують. Це так ще покажу садочок. Ось такі у нас гарні барви, осінні, пізні, гортензії, багаторічники. Усім зичу мирного неба, здоров'я. Уклінна подяка нашим захисникам, що ми можемо насолоджуватися красою, садити собі любимі квіти, займатися своїми справами. Па-па, до зустрічі!